У нас в бюджеті на цей рік кожна друга гривня, ну половина, п'ятдесят відсотків, це запозичені гроші. Це гроші, які ми беремо в борг. І дуже невелика частина цих грошей – це просто те, що ми отримуємо в якості допомоги. Но в основному це кредити, кредити, кредити і кредити. І е, чи вистачить грошей нам? Ну, при такому господарюванні складно. Те, що ви сказали, триста двадцять п'ять мільярдів гривень, які ми отримали, це ми отримали теж в якості кредитних ресурсів, теж, але за рахунок е, розморожених так званих російських активів. В принципі, Україна давно заслужила, щоб їй віддали всі заморожені активи Росії. І дуже прикро, що не тільки не віддають само заморожений сам актив, а було прийнято дуже багато разів рішення віддати відсотки, які приносять ці заморожені активи в якості доходів. І то не все ми отримуємо, що е, принесли ці заморожені активи. Ви знаєте, складно все це говорити. Да, ми в величезному дефіциті бюджетних ресурсів, але в той же час і в величезній неефективній траті цих ресурсів. Но гроші, які зараз прийшли до нас, е, підуть на покриття дефіциту виплати грошового забезпечення нашим військовим. Це вісімдесят відсотків піде. Те, що стосується наших військових, які приймають участь в бойових діях, і ті, хто знаходяться в резерві. Но я, як двічі прем'єр-міністр, і ми про це поговоримо з вами, коли будемо бюджет на наступний рік обговорювати, я бачу просто колосальні резерви в бюджеті, які би дозволили нам викупати нашу зброю власного виробництва. Ви знаєте, що викуповується тільки в кращому випадку половина того, що ми можемо виробляти як власну зброю. І не треба було би прийняти, на мій погляд, недопустимий закон в парламенті про експорт української зброї під час війни. Тому що виробники зброї говорять, у нас не викуповує держава, дайте нам можливість експортувати, а у держави є гроші викупити це. І я про це скажу трохи далі. Ми не бідна країна. Ми просто країна, яка дуже непрофесійно складає свій бюджет, дуже непрофесійно е, свої ресурси аналізує і використовує. І, на жаль, дуже корумпована країна. І оце все призводить до того, що цей борг у нас стрімко, стрімко, стрімко зростає, державний борг. Но я хочу сказати, щоб у нас не було такого, знаєте, агресивного песимізму, я не відношуся до числа таких песимістів. Я бачу в бюджеті сьогодні і бачу сьогодні в роботі функціонування країни дуже і дуже фундаментальні ресурси, які ми можемо спрямувати на посилення України сьогодні, і на посилення оборони, і на підтримку людей.